Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт. Я продовжую серію своїх різдвяних відео і сьогодні поговорю про те, що дуже-дуже сильно люблю, а саме про різдвяні читацькі плани. Я зрозуміла нещодавно, що я не знаю, як так сталося, але за останні роки я перетворилася просто в таку, знаєте, стереотипну Christmas person, яка просто шалено закохана в якісь різдвяні атрибути, яка купляє всякі якісь дурнуватенькі маленькі різдвяні штучки, обкладається різними гірляндами, купляє 100 тисяч 20 різних різдвяних книжок, і цього так багато, <laughs> так що інколи мені аж самі від цього стає вже погано, але я не знаю, чому оцей різдвяний період мені хочеться настільки його наповнити якимись такими різдвяними детальками, якимись радісними моментами, тому що, ну, я так говорю кожен рік, та, але рік був складний, попереду, напевно, що ще складніший рік, і я думаю, що просто в грудні уже ніяких моїх сил немає, і я така: ні-ні-ні, Санта-Клаус, гноми, любовні романи, я здатна тільки на таке. І якось дивно, як це все, знаєте, вживається, що з одного боку у мене є якесь таке моє серйозне так Різдво, де я пам'ятаю, що це, власне, про народження Ісуса, а не про Санта-Клауса. Але з іншого боку, я собі додаю цієї такої просто казкової атмосфери, без якогось там, не знаю, занурення, без віри в якесь незрозуміле чудо. Просто мені подобається про це читати, про це слухати, дивитися якісь дурнуваті різдвяні фільми, обкладатися якимись різдвяними атрибутами і бути щасливою. Ну, наскільки це можливо, так, в наш час. І так як грудень для мене, листопад, грудень, січень, такі найтемніші місяці, то ці всі гірлянди це те, що дозволяє мені якось перетривати. А тому сьогодні буде дуже-дуже багато різдвяного читання. Такого, знаєте, стереотипного. Я передивлялася, знову ж таки, свої відео давніше, і там я на грудень планувала собі, наприклад, ну там просто фентезі, або просто якусь там книжку про щось там. Ні-ні-ні, цього разу лише такі, знаєте, дуже-дуже <laughs> різдвяні книжки, дуже-дуже різдвяні історії про якесь дуже-дуже велике різдвяне чудо. І почну я з книжки, яку я зараз читаю. Це Кетрін Патерсон «Гість на Різдво». Це збірка оповідань. Це відома американська дитяча письменниця, і це таки вже класична збірка її оповідань, яка багато разів перевидавалася. Вона там писала її ще в 60-ті, 70-ті, здається. І от нарешті є переклад українською мовою, вийшла вона в Свічадо. Красива книжка, і мені подобаються ці оповідання. Єдине, що мені хочеться їх, все не маю часу, але хочеться перевірити їх з оригіналом, тому що мені здається, що не завжди хороший переклад. Десь місцями він трошки так кострубато перекладений. От, але самі історії хороші, вони всі на християнську тематику, але без надмірного, знаєте, такої романтизації. Вона зачіпає різні теми, нам, наприклад, про християн в Японії, про китайську культурну революцію, так, тому що її батьки були місіонерами, вона, ну, багато знає про той регіон і сама там працювала.
про якісь такі соціальну так тематику, і тут немає надмірного чогось такого солодкого, але разом з тим є над чим подумати, тому мені загалом дуже подобається. І також всі ці оповідання пов'язані з якоюсь музикою, так, ну, різдвяною, там, з якимись псалмами, колядками, ну, <clears throat> дуже, дуже різні варіанти. І тут в кінці є QR-код, який склала перекладачка цієї книжки, де ці всі пісні можна послухати. Для мене це теж дуже-дуже класно, тому що колядки різдвяні я теж люблю. Ну, а це знайомить з якимись різдвяними піснями, які так популярні в американському суспільстві. От, і не тільки. Тому класна книжечка, можу вам її рекомендувати. Далі, можливо, в цьому році я візьмуся ще за іншу збірку оповідань від Свічадо. Це Френсіс Годгсон Бернет «В очікуванні Різдва. Історії для затишних вечорів». Минулого року я читала, здається, збірку Луїзи Мей Олкотт, якщо я не помиляюся. І вона така була, ну, дуже наївна, як для мене. Ось, але я купила собі і цю збірочку, яка, підозрюю, теж буде десь приблизно такою самою. От, але тут такі чотири невеличкі історії, це теж дуже відома авторка, тому, звісно, почитаю також і її оповідання. Далі книжечка, яку я дуже хотіла і від якої я просто в захваті поки що від її візуального оформлення, але надіюся, що мені і зміст сподобається. Це Галина Пагутяк «Три королі повертаються додому». Це збірка, яка вийшла в видавництві «Ще одну сторінку», і вона неймовірно красиво оформлена, з такими, знаєте, бронзово-золотистими деталями. Тут декілька оповідань, знову ж таки, різдвяних, але вже від відомої української авторки, теж такої майже класикині, здається мені. Я з Пагутяк не дуже знайома, колись дуже давно читала її книжку «Слуга з Добромиля» і не зрозуміла, так? Але я хочу спробувати ще. Ну і думаю, що саме різдвяні оповідання мені мають сподобатися. Тому от після гість на Різдво, <laughs> так, візьмуся саме за нею і буду з насолодою її читати. Далі будуть дуже багато книжок від видавництва Старого Лева, яке для мене, знаєте, таке є просто різдвяне видавництво, тому що я дістала свою колекцію різдвяних книжок, і там велетенська більшість, так, більша більшість, просто більшість, добре. Це книжки <laughs> від Старого Лева, тому що в них дуже багато якихось всяких різдвяних новинок. По-перше, я не очікувала на таке щастя, але є продовження Різдвозавра. Це Том Флетчер, Різдвозаврова пісня. Це моя улюблена різдвяна серія. Це просто геніальні книжки, вони прекрасні, вони дуже гарно зроблені, там дуже гарна історія, там якась важлива соціальна складова, тут дуже гарний переклад, дуже класні пісні, дуже гарні малюнки. Ну, тут просто все ідеально. І от вийшла ще одна четверта книжка, тому я це Різдво теж проведу в цій прекрасній компанії Різдвозавра та наших героїв. В цьому випадку вони випускають на волю дух Скруджа.
І Різдво знову під загрозою, тому вони разом з Санта-Клаусом мають якось його врятувати. Я впевнена, що це знову ж таки буде дуже класно і дуже весело. І наступні дві книжки – це, знаєте, оця ілюстрація «Приготуй сани влітку». В СЕЛ був якийсь розпродаж влітку, здається, ще, і я там купила дві різдвяні книжки. Це теж Том Флетчер «Хлопавка для Різдвозавра». Це книжка з такими оповіданнями про нього, і тут якісь різні завдання, які там, можливо, треба буде виконувати. Я, напевно, що лишу її собі все-таки аж на наступний рік, тому що, ну, хоча б щось про Різдвозавра в мене таки було на запас. Але я її так просто гортаю і тримаю, бо вона дуже красива, має дуже гарну обкладинку. У мене ще цієї серії немає тільки таких книжок-картинок. Там, здається, Різдвозавр в ніч перед Різдвом, чи якось так. І просто така книжка-картинка з Різдвозавром, теж їх собі придбаю і теж буду мати в колекції. І ще одна книжка, яку я тоді придбала, це Тетяна Стрижевська «Різдвяний Бука». Це вже книжка від української авторки, вона така дитячо-підліткова. Розказана про хлопчика, якому 10 років, в якого день народження на Різдво, і єдиний подарунок, так, про який він мріє, це щоб його батько повернувся з війська. І от його подруга намагається це якось влаштувати, і їм допомагає цей різдвяний Бука. Мають бути і мандрівки в часі, і якісь пригоди. І цікаво, що ця книжка намальована дуже в схожому стилі, так само, як і Різдвозавр. Мені дуже подобаються ці ілюстрації, тому я теж надіюсь на таке приємне, але з ноткою суму читання, так, тому що воно вже про наші, так, реалії. Наше Різдво дуже дивне. Так, з одного боку ми такі: ой, гірлянди, Різдво, Санта-Клаус, а з другого боку, ой, може сьогодні ця ракета міжконтинентальна прилетить. Ну таке, шизофренія, як вона є. Далі, дуже-дуже багато любовних романів. Я не знаю, чи мені самі не стане погано від того, що я буду їх стільки читати в такій кількості, але у мене є багато книжок до вибору. По-перше, це Емма Гезерінґтон, це Різдво. Розказується нам про двох героїв, Роуз і Чарльза, здається, не пам'ятаю, яких сталися якісь неприємні події, вони вирішують це Різдво провести на самоті в якомусь там котеджі. От приїжджає туди вона, приїжджає туди він, і виявляється, що вони випадково так двоє забронювали один той самий котедж, а вони хотіли побути самі. Ну, класична так зав'язка для дуже багатьох таких романтичних фільмів та книжок. І от вони там будуть один одного уникати, там страждати так своїми проблемами, але я підозрюю, що якось різдвяне чудо їх зведе разом. От така мінімалістична, красива зелена обкладинка. Надіюся, що книга теж буде цікавою. Наступна книжка – це Сью Муркрофт «Любовні листи на Різдво».
Це книжка про жінку, її дочку та її маму. Вона теж має якусь таку складну історію, і от нібито нарешті вона відкривається на кохання, але починають приходити листи від її чоловіка, який дуже давно зник. І там має бути багато всякого заплутаного, якась розгадка з минулого, ну і, власне, якась любовна історія. Заінтригувала мене анотація, теж дуже така гарна, проста обкладинка. Цю книжечку я отримала в своєму буктюб-сюрпризі від Маріанни. Буктюб-сюрприз можете теж подивитися, посилання буде в інфобоксі. Ну і за цю книжку теж буду обов'язково братися. Наступна, ой, тут все впало. Наступна книжка – це Кейт Форстер «Різдвяний пудинг з побажаннями». Така солодка обкладинка, і я думаю, що буде теж така солодка історія всередині. Вона про жінку, шеф-кухаря, яка втрачає роботу так перед Різдвом, втрачає свій ресторан. І от вона в такому, ну, починає все з чистого листа, і подруга радить їй роботу в одного мільярдера з його синами-близнюками, що вона в нього попрацювала на Різдво, і от вона там працює, влаштовує їм таку, знаєте, святкову атмосферу. Ну і я думаю, що влаштовує своє життя. Принаймні, я теж тут надіюся на любовну історію. Далі книга, яку я не впевнена, що буду в цьому році читати, але я теж купила її ще собі восени. Це Ґюдрун Скреттінґ «Твоя Вільма». Я читала першу книжку, це «Листи для Вільми» чи «Три листи для Вільми», я Вільми не пам'ятаю вже точно назви. Вона мені сподобалася, така трошки, знаєте, дивна скандинавська історія, але все-таки про складну героїню чи складних навіть героїв, які намагаються так відкриватися на якісь почуття. Це продовження цієї історії. Тут наша Вільма знову ж таки мусить розгадати якісь таємниці з минулого про свою родину, ну і знову ж таки відкривати своє серце і якось будувати стосунки. Я чула, що ця книжка набагато гірша за першу, і не багатьом вона сподобалась, але тим не менше я все одно буду її читати, якщо не в цьому році, то в наступному, тому що буду. І мені теж дуже подобається ця обкладинка. А ще одна книга, яку я теж отримала в BookTube сюрпризі, це Кортні Коул «Різдвяне бажання». Це книга, яка була за це новинкою минулого року в Книголав. Розказує нам про подружжя, яке втомилось один від одного, вони постійно сваряться, і от одного разу вони гублять свого собаку, потрапляють до якогось там дідочка, і він їм каже: не подобається? Окей, я вам зараз влаштую. І вони прокидаються наступного дня в різних квартирах, в різних місцях, вони не разом, так вони якісь паралельне, так інакше життя. Але вони таки зустрічаються, знайомляться і, можливо, ця подія, так, і Різдво якось відновить їхні стосунки. Не знаю, що там буде. Ну, точно буде хеппі-енд, я так підозрюю, бо тут от герої на обкладинці цілуються. Боже, який спойлер. Але теж така красива обкладинка, теж буду з насолодою цю книжку читати. У мене залишилося ще декілька електронних книжок і хвилин 10 до відключення світла. Надіюся, що я буду швидшою за нього і встигну вам про них розповісти. Я взагалі останнім часом багато читаю в електронному форматі і слухаю аудіокнижок, тому що, по-перше, У мене з'явився Kindle. Я перед тим мала покетбук такий уже старенький, але він був чорно-білий, без підсвітки, і він не синхронізувався з моїм польським додатком Legimi, а я хотіла читати книжки не з телефону, так, а власне з книжки. Тому зупинила свій вибір на Kindle, подарувала мені його мама на день народження, і я просто дуже-дуже задоволена. Читаю тут дуже багато польською мовою і трішки теж англійською книжок, які купляю на Амазоні, тому це просто прекрасно. Ну і, власне, слухаю теж аудіокнижки. І от перша книжка, я її якраз так прослухала, прочитала. Це Alexandra Benedict «Різдвяна убивча головоломка». Я буду короткою в описі цієї книжки, я її вже прослухала, вона не варта вашої уваги, вона жахлива, вона нудна, вона невесела. Це така ніби кримінальна так історія про старшу пані, яка є укладачкою кросвордів і дуже любить пазли. І от їй вбивця так присилає декілька цих пазлів, що от подивися, буде декілька вбивств, і ти маєш шанс їх відвернути. Ну і там їй не дуже там це все вдається. І знаєте, ну там помирають реальні люди перед святами. А я читала, і мені було так нудно, так все одно. І фінал, ну тобто, хто виявився вбивцею, це було так по-дурному, так якось невиправдано, так якось награно. Ну, коротше, це жахлива книжка, ні святкової атмосфери, ні якогось, не знаю, там чуда, бо аж раптом вона врятувала тільки одну людину, так, яку й хотіла, яку й не мали вбивати, і себе. Ну, таке. Погана книжка, я знаю, що це ціла серія, тобто декілька таких книжок цієї авторки, інші ще з гіршим рейтингом на Goodreads, і я їх точно читати не буду. Наступна книжка – це Кетрін Волш «Напрям любов». Я читала в минулому році її книжку «Засніжило» чи «Засніжено», і вона мені так сподобалася. Вона була така хороша, вона була така мила, я її дочитала, я досі її згадую з такою теплотою, мені просто було так добре від того, що в героїв все класно закінчилося і що вони разом. Я не знаю, ну, це була просто прекрасна, прекрасна історія. А ця книжка, вона була написана перед тією, так, і розказує вона про брата, здається, героя оцієї книжки «Засніжено». Мені ці герої в книзі так менше подобались, але тим не менше я все одно хочу і цю книжку прочитати, тому що мені подобається, як пише ця авторка, і я б від неї чекала якихось інших так книжок і любовних романів, тому що, ну, от, та мені книжка просто неймовірно добре зайшла. Далі книжка польською мовою Stelar Marek «Гора клопотів». Це про людей, які з'їжджаються в будинок, там має бути таке, знаєте, атмосферне святкування, десь там їхньої тещі, яка є, як це, старшою так, в родині, але вони приїжджають, цієї жінки немає, а ялинки немає, тому що ялинка стоїть посеред столу не прибрана, Ну і там має бути якась така і родинна історія, і кримінальна історія, і святкова історія. Ну, не знаю, я спробую теж її послухати, почитати. Далі Agnieszka Olejnik, Миколай в оренду. Це теж класична історія про те, що всі збираються на свята, там батьки святкують 40 років одруження, їхні доньки влаштовують їм це свято, і всі мають когось, типу, а тільки наймолодша дочка не має нікого. І щоб не бути такою білою вороною, вона що робить? Наймає якогось хлопця красивого, що він пограв роль її, власне, бойфренда. Ну і, звісно, я просто впевнена, що в кінці вони закохаються один в одного. Дуже банальна і класична історія, але в цієї книжки, до речі, непоганий рейтинг. Це, здається, польська авторка, тому я все-таки її почитаю. Далі, Joanna Tekieli, «Зачарована зима в Ольшовому Ярі». Тут така затишна обкладинка і не дуже хороший рейтинг, але це має бути книжка про таке малесеньке село, в якому героїні наші проводили всі свята, кожне Різдво, так, але не було там вже дуже багато часу. От вони туди повертаються, хочуть повернути такий настрій святковий цьому місцю. І я так розумію, теж налагодити якісь, можливо, свої стосунки. Думаю, що там теж буде якась певна любовна історія. І ще одна книжка – це Каміла Ішлі, Christmas Date, Різдвяне побачення, теж про героїню, яка дуже-дуже зайнята, але на Різдво так все складно, знаєте, всі своїми, знову ж таки, парами, а її сестра сказала, що прийде з хлопцем, в якого вона таємно закохана. Ну і вона теж вирішує, що не буду я така дурна. Ну і знову ж таки наймає якогось красивого актора, щоб він зіграв роль її хлопця. Ну, я думаю, що ми теж знаємо, що буде далі. І ще одна книжка – це Uzma Jalaluddin. Я не впевнена, що я правильно прочитала. Це «Три свята і весілля», якщо я теж правильно переклала. Це книжка, яку, я не пам'ятаю, як я її отримала безкоштовно, але в неї така симпатична обкладинка. Я теж багато бачила, що її читають в різних якихось всяких підбірках. І розказана про героїнь, які летять в Канаду, здається, розказують одна одній свої історії, так, їх там хтось підслуховує, потім якась авіакатастрофа, вони всі застряють, хтось там віднаходить якесь своє давнє кохання, хтось закохується в когось нового, має бути щось таке, там ще й весілля якась історія. Ось, не знаю, там заплутана анотація, але теж спробую почитати. Я не думаю, що прямо всі-всі-всі книги, які я згадала, я буду читати в цьому році, тому що, ну, трошки забагато, правда, любовних романів. Якось, не знаю, так вийшло, так, що їх в мене багато зібралося, і я думаю, що аж стільки я не осилю, але буду щось з цього всього вибирати, буду дивитися під настрій і буду вам теж розказувати про свої враження. Пишіть в коментарях, які книжки ви збираєтеся читати. Я також буду готувати для вас відео про різдвяні новинки цього року, так, які вийшли у різних видавництвах. І дитячі, і підліткові, і любовні романи, якісь кримінальні історії, і просто зимові історії. Можливо, ви теж щось для себе таке цікавеньке підберете. І я ж вам бажаю гарного, приємного, різдвяного, святкового читання. І до нових зустрічей. Бувайте!
Я встигла до виключення світла. Ура!